Доброго дня, мене звуть Богдан Стасюк, я доцент кафедри перекладу, прикладної та загальної лінгвістики Центральноукраїнського державного, все ще педагогічного університету, але скоро буде просто університет. А у п'ятницю тридцятого вересня ми відзначаємо наше професійне свято Міжнародний день перекладача. Справді міжнародний, його справді відзначають в усьому світі, і ООН навіть присвячує цьому дню свої заходи, конкурси і так далі. Тому хотілося б сказати декілька слів про нашу кафедру і нашу спеціальність. А праворуч від мене ви можете побачити п'ятиповерховий корпус, де зараз на третьому поверсі засідає наша кафедра, яка свого часу переїхала з семиповерхового корпусу, який знаходиться там. А в нашому семиповерховому корпусі все ще залишаються наші лабораторії комп'ютерні і для усного перекладу, а також методичні кабінети, які ми все ще використовуємо, мандруючи між двома корпусами. Але це місце там цікаве не тільки тому, що тут географічно а, ми розташовані кафедрально і університетськи. Це місце фактично епіцентр, в якому свого часу зародилося книжкове перекладацтво в нашому регіоні, в нашому місті зокрема. Ззаду мене ви бачите старі корпуси колишнього кавалерійського юнкерського училища, де понад сто п'ятдесят років тому навчався такий собі Йосип Варфоломійович Шевченко, якого ми знаємо не тільки як троюрідного небожа нашого кобзаря Тараса Шевченка, а ще й як одного з перших місцевих перекладачів. Йосип Шевченко в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році опублікував збірочку, яка називалася «Дещо з перекладів і самостійних творів Івана Гріненка». Гріненко – це його був творчий псевдонім, так от це була перша авторська збірка перекладної поезії в Наддніпрянщині, яка вийшла у регіональному центрі. Не в Харкові, не в Києві, не в Одесі, а в малесенькому місті, яке називалося Єлисавет. Йосип Шевченко був військовим, але займався одночасно і в театральному гуртку Михалевича Тобілевичів, перекладав. Перекладав поезію, зокрема Роберта Бернса і Жана П'єра Беранже, чиї переклади були одними з перших перекладів поетичних творів на Дніпрянській Україні взагалі. Дуже мало визнана, дуже мало визнана і мало знана постать, недосліджена збірочка перекладів. У вас є змога буде з нею попрацювати, якщо ви будете працювати з нами. Ви ще бачите, ми тут ззаду за Винниченком розташувалися у затишку, але Володимир Винниченко теж перекладач. Винниченко перекладав як свої твори російською мовою, з української, а ще й перекладав, перекладав. Зокрема, він переклав російського письменника-народника Павла Поліванова, і цей переклад теж маловідомий, і це теж є про що нам говорити і що досліджувати. Поки що все. Але зараз ми підемо в книжковий магазин шукати переклади наших випускників з нашої кафедри перекладу. А зараз ми в нашій улюбленій книгарні є в Кропивницькому будемо шукати переклади наших випускників.
І одразу ми натрапили на Клондайк. В цьому закуточку дуже багато перекладів Сергія Стеця. Сергій Стець був одним із перших учасників неформального клубу книжкових перекладачів, який з'явився при кафедрі. І от, як бачите, за цей тривалий час, а Сергій випустився, якщо мені не зраджує пам'ять, у тринадцятому році, що ми бачимо? Ми бачимо цілу низку серію книжок Майнкрафта, які Сергій перекладав. Ми бачимо ще один цікавий такий дитячо-підлітковий цикл про Енді і Террі, їхній багатоповерховий будинок на дереві. А також, ось, бачите, ще дві такі теж інші майнкрафтівські книжки, якісь тут довідники, але от я звертаю увагу, Кетлін Валенте дуже відома, дуже модна сучасна американська письменниця, бачите, вона долучилася до цієї франшизи і перекладає. У Сергія набагато більше перекладів, які є. Починали ми з ним із Радьярда Кіплінга і оповідань про бешкетливого хлопчика Сталки. Ми дуже довго намучилися з цим перекладом, але вони вийшли, і це був наш такий спільний дебют. І я сподіваюся, його ще можна знайти в наших книжкових крамницях, але сьогодні, не сьогодні і не тут. Ідемо далі. В такій от незвичній інтегральній обкладинці, так, з дірочкою, у нас є переклад Ізабель Абеді, називається «Луціан» книжечка, і перекладала Іра Кобилінська. Іра Кобилінська, випускниця, знову ж таки, нашого, нашої кафедри, здається, це був вісімнадцятий рік. Іра одна із таких відданих любителів художньої літератури, вона не тільки перекладає, вона ще й редагує для низки видавництв в Україні. Ось це один із її свіжих перекладів видавництва «Ранок», двадцять перший рік, минулого року він зроблений. І тут я потім пізніше покажу ще один спільний проект, де було багато наших учасників з кафедри. Одним словом, у нас сталася детективна історія. Тут щойно сорок хвилин тому була книжечка, яка називається «Із праху посталі», яку перекладала Даша Миколенко, наша перекладачка і випускниця, а редагувала Іра Кобилінська, теж наша колишня випускниця, наша колишня викладачка, але і ми її не знайшли, адже вони користуються книжки популярністю, навіть якісь потойбічні сили їх розхоплюють і крадуть. Але тоді ми перейдемо до іншого видання. Ось цей дуже характерний двохтомник, насправді чотиритомник, тут ще є, ще є інші книжки, але я поки що покажу вам дві. Рея Бредбері – це в багатьох випадках унікальний проєкт видавничий, який був здійснений навчальною книгою Богдана з Тернополя. Чому? По-перше, це чотиритомна збірка найкращих ста оповідань Рея Бредбері для української видавничої галузі, яка трошки цурається авторських збірок короткої прози на той момент, на момент появи цього видання, це був мало не революційний проєкт, але в його створенні взяли участь наші перекладачі. Дивимося. Олена Кіфенко, Олена Кіфенко.
Олена Кіфенко. І тут, напевно, все. Олена Кіфенко, наша випускниця одинадцятого року. І дивимося тут. Ем... Кого ми тут бачимо? От, до речі, Віталій Мюнхен – це псевдонім одного нашого кропивничанина, не нашого випускника, але ну, не можемо ж ми про нього не згадати. Богдан Стасюк, Олена Кіфенко. І десь от в цій збірочці ще Сергій Стець брав участь, напевно, що в інших томах. Шикарне видання, чудова поліграфія, обкладинку робила дуже відома львівська дизайнерська група «Аграфка». Ну і ви не можете пропустити цей кислотний колір. Переходимо до коміксів. Насправді у нас є справжній яскравий представник, точніше представниця в сфері перекладу коміксів з нашого міста Олена Лісевич, яка є поціновувачем ціє, цього різновиду мистецтва, тому що фанати коміксів мене вб'ють, якщо я скажу, що це жанр літератури, це синтетичний вид мистецтва, яка дуже багато перекладає коміксів. Ну, от, зокрема, перед вами «Чорний молот», який вона перекладала, і «Клаус», який вона редагувала. Насправді в її доробку значно більше книжок, а ще Олена у нас перекладачка Нетфліксу, ви розумієте, що це означає. Тому можу порекомендувати, вона знає про комікси все, від неї я дізнався про термін філактори, коли вона писала свої курсові роботи і дослідження цієї теми, а зараз я є її вдячним читачем її перекладів. Ось ця от шикарна книга – це переклада... це дебют літературний Чайни Мівіля на українському книжковому ринку, автор якого свого часу всі чекали побачити українською, і який з'явився в українському перекладі, зокрема від нашої випускниці Даші Беззадіної. Вона зробила цей переклад спільно зі своєю колегою Наталкою Сліпенко із Києва. Книга дуже яскравий представник такого собі нуарного стімпанку у псевдовікторіанському середовищі, в урбаністичному середовищі, з великою кількістю різноманітних чудернацьких рас, з дуже цікавими пригодами і дуже складною перекладацькою роботою, тому що автор Чайна М'євіль дуже класно працює з мовою, зокрема, що стосується різноманітних вигаданих імен, рас, назв і так далі. Одним словом, і для поціновувачів жанру, і для літературних шанувальників складної перекладацької роботи, яку потім приємно бачити перед очима, рекомендую. Ми довго шукали, але двох наших випускників, які також залишили по собі слід в сфері книжкового перекладу, ми не знайшли. Ми не знайшли коміксів про Бетмена, який робив Женя Музиченко, який перекладає в книжковій сфері мало, він більше працює на фрилансі, в галузевому перекладі, але тим не менше він був одним із найперших перекладачів ліцензійних коміксів в Україні, зокрема низки випусків про Бетмена і не знайшов перекладів Юрія Єфремова, який перекладав фантастику для видавництва ка ес де. На жаль, це були проекти, яким уже ну, чотири-п'ять років і більше. Відповідно, в книжковій крамниці їх знайти складно, їх давним-давно всі розкупили. Тому якщо будете бачити комікси про Бетмена, можете перевірити, чи є там прізвище Музиченка і придбати їх, бо це хороший переклад. А також, якщо ви купите, скажімо, Браму Фредеріка Пола, або Чужого Алана Діна Фостера, або один із перших романів Робін Гобб українською мовою, і ви побачите там прізвище Юрія Єфремова, можете теж купувати, це теж наші випускники. Ну і закінчуємо ми сьогодні нашу розмову про книжкових перекладачів, випускників нашої кафедри за філіжанкою кави. До чого я все це кажу? тридцяте число – день, Міжнародний день перекладача. Ми всі його відзначаємо, шануємо, намагаємося якось відмічати, принаймні в нашому особистому житті. І от цього року так сталося, що попри найгірші випробування, які випали на долю нашої країни після двох років ковіду, велика війна, так дивом сталося, що в університеті відродився гурток художнього перекладу. І ми в цей гурток вас запрошуємо говорити про книжки за кавою і в приємних, комфортних місцях.